Кам'янець-Подільський – перлина Поділля. Це місто, у якому і досі відчувається дух середньовіччя. Цей історичний період зберігся завдяки старовинному замку. Він видніється на скелястому півострові у каньйоні річки Смотрич. Кажуть, що замок ніби побудований Божою рукою, адже сама природа подарувала їй дивовижну здатність залишатись неприступною для ворогів. Якщо помічали ворога, каньйон миттєво наповнювався водою. Старе місто із замковим комплексом сполучає міст, який внесений до Книги рекордів України як найстаріший у країні. Адже деякі науковці стверджують, що його заклали ще римляни у другому столітті. Згідно з історичними даними, Кам'янець-Подільська фортеця існувала вже у десятих-тринадцятих століттях. Фортеця була збудована до появи вогнепальної зброї, тому башти замку та міста були повністю кам'яними та мали кам'яні верхи, а сучасні дахи башт закріпили значно пізніше. За всю свою історію місто фортеця було взяте ворогами всього двічі. Навколо цієї локації існує і чимало легенд. Одна з таких розповідає про те, що в тисяча шістсот двадцять першому році хан Осман зі своїм військом підійшов до міста. Коли побачив стіни фортеці, здивувався їхній міцності. Він спитав у своїх підданих, хто збудував це диво. Ті йому відповіли – Аллах. Тоді Осман вигукнув – нехай Аллах і бере її, і відступив. На сьогодні у замку кожен має можливість не лише побачити історію, але й ненадовго зануритись у неї, а саме поїздити верхи на конях, постріляти з арбалетів та луків, власноруч викарбувати пам'ятну монету.